Трансформери. Енергон. Змагання. Прошу уваги. Поки ви не почали дивитися, я раджу увімкнути світло. Як ви це зробили?
Леді та джентльмени, представляємо у червоному куті Родімус та Жаростріл. А в синьому куті їхні супротивники Міраж та ще один здоровило у балахоні.
Зустрічайте найвеличнішого воїна усіх часів. Я Хвиля.
Що? Це чудовисько хвиля?
Не треба лякатися, Жаростріле. Ти готовий, друже мій? Трансформуюсь. Саме так, хлопці. Я новий і я старий. Починаємо.
Вперед, Родімусе.
Розпочнемо віртуальну гру. І вже є переможець.
Ні, хвилинку, ми їх іще навіть не торкнулися.
Так. Хтось записав номери автобуса. Хвиля.
Давайте поаплодуємо переможцям першого бою Родімусу та його чудовому напарнику Жарострілу. До речі, ви не думаєте, що я маю улюбленців? Можеш вболівати за свого Жаростріла, а особисто мені більше до вподоби Гальватрон.
Що відбувається? Це якесь віртуальне тренування, яке затіяли кібери у себе на базі. Ви бачили, якого розміру старий хвиля? Не хотілося б казати, але це наче реслінг по телевізору. Ніколи не знаєш, де правда, а де ні. Ти хочеш сказати, що той великий хвиля не справжній? Хто знає. То чому ми взагалі дивимося це? Гарне питання. А мені хочеться подивитись. Як на мене, це просто ще одне дурнувате шоу. Перемкніть канал. Ні.
Гаразд, будемо починати другий відбірковий бій. У червоному куті Скелелаз та Міновик проти Оптімуса та Вітрокрила.
Вітрокриле, сподіваюсь, тобі сьогодні щастить, бо лише це тебе може врятувати. Замовкни, скелелазе, ти їх лише роздратуєш. Не затикай мені рота, міновику. До того ж я достатньо сильний, щоб підтвердити свої слова. Зрозумів? Гаразд. Оптімусе, ти ж не будеш робити нам боляче, правда? А ти перевір.
Оптімусе, не будемо зволікати. Давай з'єднаємось.
Точно. Оптімус найкращий.
Вітрокрил. З'єднуємось.
З'єднання завершено. Метеоритна атака. Стоп, ми ще не готові.
Не зволікаймо. Одразу до третього бою. Цей буде нелегкий, бо участь беруть блискавка та залізошкур. Проти них Скорпінок та...
Усі готові? Я. Альфа К'ю? Спокійно, залізошкура. Альфа К'ю не створений для бою. Ми його однією лівою. Але ж... Ну як, готовий до бою?
Відчепися, хіба не бачиш, я намагаюся зосередитись.
Гаразд, залізошкуре, починаємо. Залізошкур. Блискавка. З'єднуємось. З'єднання завершено. Готові чи ні, а ми йдемо.
Ану, давай.
Ну що, здаєшся? Не сміши, Скорпіноку, і це все, що ти можеш?
Розумник, побачимо, як тобі таке.
Гаразд, друзі, здається, це надовго, тож перейдемо до наступного бою. Так.
Але коли ж моя черга?
Розваги тільки починаються, і ми переходимо до четвертого бою. Представляємо у синьому кутку новачок Шестистріл та його брат Шокобій. Проти непереможних кіберів-пекельників, старого та нового.
Лише від звуку твого імені мені аж не терпиться розірвати тебе на шматки. Оце так, Шокобою. Добре вони попрацювали, складаючи тебе знову докупи. Всього до останнього гвинтика. Може, ти вже замовкнеш? Мене гріє думка, що ти знову зі мною, брате. Я вже думав, цей день ніколи не настане. Ми вже готові, друзі, чекаємо вас. Я теж. Спокійно, хлопці, у нас цілий день попереду. Може, давайте почнемо з рукопотискання? Мій придуркуватий брат. Шокобою, навіщо ти це зробив? Я так сподівався, що буде нормальний чесний бій.
Гаразд, друзі, подивимося, що там з нашим попереднім боєм.
Отакої, схоже, тут якесь тренування.
Так, дуже цікаво.
Привіт, красуне. То що ми маємо робити?
Вас запросили для участі у найбільшому бійцівському турнірі.
Те саме, що й на роботі. Але, може, тут принаймні будуть давати гарні призи? І супротивники у нас не дуже сильні.
Поглянь, перемикаче, це два обманоїдських телепня. Якщо ми з'єднаємося, то запросто їх покладемо на лопатки. Може, вони й телепні, але все одно обманоїди? Що? Подивися збоку. Ну точно, наче подружня пара.
Схоже, цей бій нам не вдасться розпочати. Отже, поки вони сперечаються, пропоную перейти до наступного бою. У червоному куті Конструктікон Максимус та Брутус Максимус. А в синьому Суперіон Максимус. Та ще Конструктікон та Брутус привели з собою друзів.
Трансформуємось.
Трансформуюсь. З'єднуюсь. Конструктікон Максимус.
Трансформуюсь. З'єднуюся. Брутус Максимус.
Трансформуюсь. Трансформуюсь. З'єднуюсь. Суперіон Максимус.
Знаєш, Суперіоне, ти краще здавайся, тому що нас більше.
Що таке? Прикусив язика.
Джентльмени, починайте!
Обожнюю запах горілих мікросхем уранці. Скорпінок в атаку.
Непогано, Скорпіноку, але трохи спізнився. Молодець, залізошкуре. Схоже, один готовий. Пам'ятай, перемикаче, діємо за планом. За яким планом? З'єднуємось! Блукач! Перемикач! З'єднуємось! З'єднання завершено. Хвилинку. Як це тут опинився? То вони будуть битися чи як?
Хто знає?
Чекай. Вони ж що не з'єдналися. То чого ми чекаємо, руйнівнику?
Ти такий розумний, вертихвосте.
Так, це від природи. Вертихвіст!
Руйнівник.
З'єднуємось!
Руйнівнику. Здається, щось неправильно.
Гаразд. А тепер другий бій у другій відбірковій групі. Поаплодуємо Родімусу та Жарострілу, переможцям найпершого бою нашого змагання. Проти них головний кібер Оптімус та Вітрокрил.
Гаразд, Оптімусе, з'єднуємось.
Добре. Оптімус найкращий.
Вітрокрил. З'єднуємось.
З'єднання завершено. Гадаю, це буде легко та швидко.
І не сподівайтеся, сер.
Зараз побачимо. То як, ви готові? Ну, чого поставали?
Бачу, тепер ми будемо проти вас. Так. Дивись, це шокобій. Спокійно, залізошкуре. Це ж лише віртуальний шокобій. Не забувай, це ж просто тренування. Точно, ніяк не звикну. Зараз я покажу цим нікчемам. Спокійно, брате. Гаразд, залізошкуре. Готовий? Так, звісно. Блискавка. Залізошкур. З'єднуємось. З'єднання завершено. Так, мене не просто так звати братом Шокобоя. І якщо вам, хлопці, замало, то я з радістю іще надаю. Бувайте. Блискавко. Блискавко. Я цілий. А я гадав, що я тут найдурніший.
А я думав, що я.
То проти кого ми будемо далі?
Ваші наступні супротивники чекають ліворуч біля трибун, джентльмени.
Ходімо подивимось.
Отакої. Я навіть не помітив, звідки він взявся. Ну що, хочете ще раз? Жаростріле, давай з'єднаємось.
Гаразд.
Родімус.
Жаростріл. З'єднуємось.
З'єднання завершено.
Непоганий удар правою, Родімусе. Навіть не думай, що це мені просто пощастило, Оптімусе. Цікаво, а що отримає чемпіон?
Хто знає, може, Гальватрон трохи підзарядить нас енергоном?
Ось ваші суперники, хлопці.
Невже знову ці бовдури? Гальватрон! І поглянь, він уже знищив наші віртуальні копії.
Тепер наша черга.
Але з іншого боку, це гарна нагода відігратися на ньому за всі образи.
Вертихвосте тихше, Гальватрон усе чує.
Тобто, ну які можуть бути образи у двох відданих ваших вояків, Гальватроне?
Так, кращого командира годі й шукати. Це було навіть легше, ніж замінити батарейку. Розігріємо обстановку.
Ану давай, Оптімусе.
Так, ми завжди готові. Розчави їх, Оптімусе. Дивіться.
Другий бій у другій відбірковій групі. Конструктікон та Брутус проти Оптімуса та Омеги Величного.
Недоумки. Я вас по всій базі шукав, і де ви? Тут бавитеся в дурнувату віртуальну гру.
Але ж, Гальватроне,
І ви ще маєте нахабство битися зі мною. Та як ви смієте?
час навчити вас поважати оточуючих. Правно кажеш, Оптімусе, та побачимо, чого ти вартий на ділі. Я ваш командир. Я Оптімус найкращий. Зараз я вам ще покажу. Так, ми зрозуміли, про що ви, Оптімусе.
Так, з кожним боєм віртуальні змагання дедалі цікавіші. І ось настав час півфіналу.
Давай переможемо, брате, але не будемо їх надто ганьбити, гаразд? Що?
Не звертай уваги, жаростріле.
Годі балачок, треба трансформуватися. Трансформуюсь. Шокобій, в атаку. Може, перевіримо ваші рефлекси?
Трансформуюсь. Сідай, жаростріле. Задай їм добряче.
Вам кінець.
Трансформуюсь.
Та злізь нарешті з мене, здоровило. Ах ти, малий негідник. І це ти так мені віддячуєш за те, що я хотів допомогти тобі? Ну все, з мене вже досить. Ніхто не сміє мене зраджувати, навіть у цій безглуздій грі.
Жорстоко.
А ви чого вирячились?
Припини.
Хочете ще?
Жаростріле. Він просто програма всередині віртуальної гри. Якщо використати внутрішню іскру, то можна нейтралізувати біль, бо насправді його не існує.
Я намагаюся.
Жаростріле, давай з'єднаємось.
Жаростріл.
Родімус.
З'єднуємось. З'єднання завершено. Ні. Ви повинні бути паралізовані. Тобі не зрозуміти справжньої сили з'єднування.
Нічого особистого, сер. Та чи не могли б ви звільнити ринг?
Що?
Схоже, ваш наступний суперник Оптімус.
Я не збираюся гратися в ці дитячі забавки. Я йду додому.
Гаразд, сер.
Але ви не можете піти.
Де мої покірні солдати?
Нарешті настав час фінального віртуального бою.
Ти вийшов у фінал, Оптімусе? А хіба хтось сумнівався? Вперед, Оптімусе. Омега величний. Трансформуюсь. Трансформуюсь. Оптімус найкращий. Омега величний. З'єднуємось. З'єднання завершено.
І перемога дістається Родімусу та Жарострілу.
Що?
Омега Величний та Оптімус програли бій, бо вийшли за межі рингу. Вибачте, хлопці, правила є правила.
А тепер час вручити переможцям кубок віртуальних змагань. Вітаємо! Привітайте оплесками Родімуса та його чудового напарника Жаростріла.
Дякуємо.
Чомусь ніхто не казав мені про правила.
Прощавайте! Сподіваємося, скоро побачимось. Переможці отримають не лише гарний кубок, вони отримають ще дещо. Можливість поєдинку зі спеціально запрошеним бійцем.
Спеціально запрошений? Це хто такий? Це ж.
Юнікрон.
Тільки щось він замалий.
Юнікрон, трансформуюсь. Жаростріле. Жаростріле, ти цілий? Готовий?
Трансформуємось. Невже серйозно? Ось так трансформери відтреновують свої бойові навички, граючись в дурні ігри?
На все добре, до наступного разу.
Я не можу зрозуміти їхнього захоплення. Вони займаються цим уже тисячі років. Ну, звісно, вони воюють іще з давніх давен. Ну чому вони не можуть помиритися? Так, у нас вийшло, Родімусе, ми пройшли гру. Повірити не можу, ми її пройшли.
Ох вже ці кібери з їхніми дурнуватими іграми.
I guess we're more alike.
Напевно, ми більш схожі, ніж я гадав.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.